Зараз ми малюємо маки, пшеницю, прапор України та українку. Біля символів України ми малюємо дівчинку у вінку. На готовому зображенні пишемо надпис «Моя Україна».
Це Оксана Качуровська, єдина в Кропивницькому безкоштовно вчить дітей малювати піском. Каже, на підготовку одного п'ятихвилинного відеоролика витрачала 3 дні. Для проекту «30 років - 30 уроків» створили 10 роликів.
Найпопулярнішим зараз, як ми вже відслідковуємо, серед педагогів є про олімпійське золото Оксани Баюл, про Леоніда Каденюка, про Петриківський розпис, саме він і моїм улюбленим є роликом.
Це відеоролик про перший в Україні дзвінок з мобільного телефону. Його зробив перший президент Леонід Кравчук. Це було у 1993 році.
Саме вона відкрила нову сторінку розвитку нашої незалежної держави. Перший президент України зателефонував українському послу в Німеччині і у ході розмови задав йому декілька запитань.
Так, піском Оксана Качуровська зобразила Конституцію України та її підписання.
28 червня 1996 року наша країна прокинулася з основним законом.
Текст для цих відеороликів готували місцеві методисти з Інституту післядипломної педагогічної освіти. Читала їх на відео Євгенія Сілантьєва.
Всі відеоролики, вони різні, різні за смислом, різні за сюжетом, різні за тематикою. Ну, тобто приходилось вживатися в образ. Конкретно це був післяробочий, вільний від основної моєї роботи час. Часу, мабуть, години по 4 на день.
Це спільний проєкт нашого інституту післядипломної педагогічної освіти і Центру дитячо-юнацької творчості. Важливими для нас було це державний прапор України, державний герб України, акт проголошення незалежності України, непересічна олімпіада в Пекіні в 2008 році, оскільки саме під час цієї олімпіади виборено 27 медалей наша команда. Ми не могли оминути увагою таку серйозну подію, як перейменування в 2016 році нашого обласного центру.
Відеоролики Міністерство освіти рекомендувало для перегляду в школах. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
І є гарантом безпеки кожного громадянина.